Біблія – це найдавніший документ в історії людства, що заслуговує на довіру. На сьогоднішній день жодна археологічна знахідка не суперечить тому, що написано у Біблії, але навпаки підтверджує її історичну точність. Археологи постійно знаходять нові докази того, що багато державних чиновників, царів, міст і свят, які згадуються у Біблії, дійсно існували. Також багато з давніх місць, названих учнем Ісуса Христа, лікарем Лукою у книзі Діянь, було знайдено археологами. Загалом Лука безпомилково вказує тридцять дві країни, п'ятдесят чотири міста та дев'ять островів. Бог руйнує всі твердині і показує неспроможність хибних гіпотез, висунутих у бік Слова Божого. Підготувати Божий народ до пришестя Ісуса Христа – ось мета Старого Завіту, в якому містяться всі пророцтва та факти земного життя Бога у плоті. Новий заповіт Завіт – це буквальне явлення Бога людям.